Війна – це завжди потужний поштовх для творчості. Митці переживають той жах, який бачать довкола у романах, стрічках, картинах і, звісно, що піснях. Приміром, Наталка Могилевська свій легендарний хіт «Місяць» переспівала, орієнтуючись на ту ситуацію, з якою ми зараз зіштовхнулися. Давайте послухаємо разом. Наталя Могилевська зараз приєднається до нашого ефіру, буде з нами в студії. Наталю, добрий вечір вам.
Добрий вечір, дуже рада бачити.
Чесно кажучи, боляче чути, як ода юному коханню перетворюється на крик, на плач, на молитву. Як ви створювали цю пісню?
Ви знаєте, мені зі всього світу пишуть люди, тому що, я не знаю, 5-6 поколінь людей вже 97-го року пісня. Дітей сприймали її як колискову і засинали з цією піснею. І вона несла таку ніжність і таку любов. І я сама не знаю, як сьогодні ставитися до того, що це найпотужніший гімн і історична розповідь про те, як відбулася вся ця жахлива ситуація з Путіним, Гітлером, з тим, як ми прокинулися вранці, з тим, як ми поглядом, мирне населення, ми не можемо, ми не маємо зброї, але ми поглядом ті літаки збиваємо, ненавистю вражаємо ворогів. Ось ця вся правда. І оцей меседж, я кажу ні жахливій цій війні, від ця ідея просто була від Бога, чесно. От є якісь ідеї, які вони не мої, я точно знаю. Я кажу ні, і сам цей меседж, він просто от жахливій цій війні, я хочу це зупинити. А далі я звернулася, я дуже часто роблю молитву таку: Господи, нехай щоб я з моїм там досвідом, розумом не заважала тому, що зараз потрібно людям. Нехай напишуться ті слова, які зараз дуже потрібні людям, щоб вони дали підтримку, дали любов, відкрили всі почуття, дали силу внутрішню, віру в перемогу. Таке. І просто закриваю очі і чую Рибчинський, Юрій Євгенович Рибчинський. Просто відчуваю, що цей геній класичної поезії, мій батько, людина, яка все пройшла і пам'ятає навіть ще Другу світову війну, щоб він написав ці слова, тому що масштаб того, що відбувається, це ще треба бути. Знаєте, дріб'язкими стали вірші за останні 50 років.
І так це треба бути Рибчинським, треба бути живим генієм, щоб знайти такі слова. Я вважаю, що він зробив шедевр просто. 75 років йому.
Як відреагувала ваша аудиторія, і, можливо, не тільки ваша, на цю пісню, коментарі, які ви читаєте в Ютубі, в Інстаграмі, що люди пишуть?
75 років. Люди дуже плачуть, тому що сприймали цю пісню зовсім по-інакшому, але вона настільки потужно зараз пролунала, що я, знаєте, навіть боюся і дуже б хотіла, щоб після війни ми цю версію забули і знов повернулися до прекрасної, красивої, ліричної, мирної історії сонячної, мирної ночі і кохання. От, реакція була шалена, просто шалена, тому що я там сміливі досить меседжі використовувала і дозволила собі Путіна перетворити на Гітлера і решта.
Але ви ж не тільки за допомогою творчості і пісень звертаєтесь, наскільки я розумію, не тільки для своєї аудиторії, а й до світу.
І головне, що
У вас є звернення до світових лідерів, я не помиляюся?
я за ці часи, за цей час звернення робила до всіх. Я навіть зараз підготувала звернення чеченською. І буду звернення до чеченців завтра, післязавтра воно вийде. Я робила звернення до білорусів, щоб вони не приходили в цю війну. І в Красной армии штыки чай найдутся, без тебя большевики обойдутся. Один русский паренек к нам ворвался, так родной его отец не дождался. І серед всього, безумовно, я зробила звернення до президента Байдена і до лідерів країн Європи, тому що, знаєте, що це все нагадує? Вони всі такі здивовані, вони всі, ми так надихаємо. Як це так може бути, така маленька країна і такий величезний монстр Росія, як вони тримають цей удар? А ось цим духом і тримають, розумієте? Просто невідомо як тримають. І вони всі аплодисменти, який Зеленський, яка витримка, як гинуть люди, дивіться, і не здаються. Діти на вулицях, роддоми розстріляні. Я просто, мене це, я не знаю, я не політик, я нічого в цьому не розумію, я не знаю, які можна вжити конкретні дії, але я точно знаю, що якщо б світ об'єднався, вони би в бункері його не знайшли. Вони б все могли зробити за один день закінчити цю війну. Тому я не знаю, які саме дії, чи закрити небо, чи щось інше, але я знаю, що повинно бути рішення. І от я їм конкретно сказала: хватить, досить аплодувати нам, досить казати, восторгатися, які ми круті казати. Досить. Будь ласка, почніть робити конкретні дії, тому що зараз гинуть люди, і ця війна завтра буде вже не тільки з нами, вона буде з вами, тому що такого хулігана виростити, допустити, щоб він виріс, ще починаючи з Криму, треба було розуміти, що це початок дуже поганої історії, тому що правил нема. А з ким він воює? От знаєте, що мене бісить? От чому люди не розуміють? Да в нашій країні кожен другий – це Кличко, це Бубка, це Шевченко, це країна, яка буде стояти. Вони просто не розуміють. І якщо ми по правилам били світ і забирали неймовірну кількість цих поясів, розумієте, чорних, якщо до нас без правил, без Бога в душі, я не знаю, я навіть не знаю, як це називати, як вони змогли собі дозволити таке. Ми просто їх зітремо в порошок. Нічого, я настільки вірю в нашу перемогу, це все.
Однозначно.
Вони не знають. Тут кожен другий Кличко.
Найголовніше те, щоб скільки людей вони сюди не прислали, тут їм протистоїть не тільки армія, тут їм протистоїть ціла країна. Перемогти 40 мільйонів, ну немає в світі армії, в якій є 40 мільйонів солдатів. А в нашій армії є ці 40 мільйонів, і ми воюємо на різних фронтах і будемо воювати аж до перемоги. Наталю, дуже вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за вашу творчість. І буду рада вас бачити тут ще. Ну, а наш інформаційний марафон триває, і ми рухаємося далі.